Один з гіпермаркетів у Южному несподівано припинив свою роботу. Це здивувало южненців, адже жодних попереджень про бодай тимчасове закриття магазину не було. У соціальних мережах жителі міста почали висловлювати різні версії. Світлана Тарасенко намагалася з'ясувати ситуацію. Що з цього вийшло у першому матеріалі.
Протягом останніх 2 днів гіпермаркет «Віртус» не працює. Вікна магазину заклеєні картоном. На вхідних дверях висить вивіска, яка вказує на переоблік. Чоловіки, які знаходились у приміщенні магазину, побачивши знімальну групу, одразу почали ще ретельніше прикривати скло. Ми намагалися потрапити до середини магазину, та нам не відчинили. В той час до супермаркету постійно підходили мешканці, які не розуміли причини його закриття.
То, что он закрытый, второй раз замечаю уже.
Для вас це стало несподіванкою, те, що ви сьогодні прийшли, а магазин закритий?
Да. Обычно прихожу нормально, но это второй раз. Неделю назад где-то такая же ситуация была.
І теж так картоном все було прикрито?
Картоном не помню, вывески были. Переучет, что-то в этом роде.
Ми вирішили зайти на задній двір, де зазвичай проводиться розвантаження товару, в надії поспілкуватися з персоналом або адміністрацією. Та, побачивши камеру, працівники супермаркету одразу повтікали. Лише один з них залишився. А всі працівники на роботі чи ні?
Практически все.
А це у вас часто так переучет відбувається? Важко по ночам, там, щоб
Не знаю, недавно только работаю полмесяца.
Грузчики, так?
Да.
Нічого конкретно не дізнавшись, рушили до службового ходу. Там також не були нам раді. Ой, так важко знайти прокоментувати.
Девушка, куда вы идете?
Я хочу послухати, щоб хтось з адміністрації прийшов. Я ж не улыбаюся буду. Добрий день, можна з керівника, адміністратора, менеджера? А чому ви пояснити ситуацію, що у вас сталося? Аби отримати роз'яснення, що насправді відбувається в магазині, ми зателефонували до Южненського відділення «Віртусу», та ніхто не відповідав. Зателефонувавши до центрального офісу мережі, відповіді також не вдалося отримати. Не на камеру свідки говорять, що є ймовірність рейдерського захоплення, як нещодавно було в одеських супермаркетах «Віртусу». Бачили молодих людей спортивної статури у дворі магазину. Проте у прес-службі Южненського відділення поліції нам повідомили, що до чергової частини не надходило повідомлення про порушення громадського спокою чи будь-яких протиправних дій. Ми і надалі будемо відслідковувати події довкола супермаркету.